Ми звернулися до депутата Луцької міської ради Богдана Павловича Шиби із власною ініціативою змінити звукове наповнення салону маршруток, тобто усунути, ну, відверто кажучи, шансон і попсу, тобто музику, яка, скажімо, не подобається культурній, так би сказати, освіченій частині лучан. У певний час, можливо, потрібно було б транслювати певні ролики із ну, розповідями про історичне минуле нашого міста, про якісь культурні здобутки лучан, волинян, взагалі загальносвітові культурні здобутки. Ми висунули ідею проведення атестації водіїв перед їх призначенням на роботу.
Ви знаєте, що для того, аби мати за правилами дорожнього руху, необхідно 5 років досвіду, хоча б для того, щоб перевозити пасажирів. Вони вже мають.
Люди, по-перше, приймаються з відповідними категорією, це раз, стажем роботи не менше 5 років. По-друге, вони мають мати відповідні довідки медичні довідки, які проходять, що ця людина дійсно адекватна, бо в мене були на практиці і дійсно давали такі довідки лікарі, що людина вийшла з ліпін. Також є зараз сертифікат відповідності, який дається ще для кожного перевізника, який дається для наркодиспансерів і психлікарні. Після цього він проходить стажировку. Певні інструктажі проходить, значить, відділ безпеки дорожнього руху проводить інструктажі по безпеці дорожнього руху, а також по вивченню правил надання послуг на автомобільному транспорті. І завжди, коли говориться, наприклад, іде претензія, я б хотів все-таки і надалі, щоб всі конкретно вказували, на якому це маршруті сталося, на якій це машині сталося. А тут так у нас все загалом всі погані. Звичайно, що всі люди хороші не бувають, так само, як і пасажири. І до кого мені звертатися, наприклад, за порізані сідушки, за помальовані, за нагаджені вибиті стекла, до кого мені звертатися, за те, що там бутилки валяються з-під пива, під тими побиті, до речі, під сідушками. До кого мені звертатися як перевізнику?
Відбувся зустріч на Асоціації автомобільних перевізників. І там було констатовано, якщо такі проблеми, які були названі протягом 2-3 років в автотранспортній галузі не будуть вирішені, то, можливо, ми скоро перейдемо на карети і будемо запрягати коників. Екологічно чисті всі будуть.